Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Стало біло навкруги, я натрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я? Так, вірно, мої любі, це зима. Отже, малята, зараз настала зима. Кожна пора року вносить у природу свої неповторні кольори. Якими кольорами фарбувала дерева та кущі осінь? Золотими, жовтими. А який колір принесла нам зимонька? Білий. Чому ж усе навколо побіліло з приходом зими? Усе вкрилося снігом. Нещодавно ми спостерігали, як із хмарного неба цілий день ішов сніг. Пригадаєте, яким він був? Білим, пухнастим, легким. Із чого складається сніг? Зі сніжинок. Ви роздивлялись сніжинки? Які вони? Маленькі, красиві, зірчасті, круглі, холодні, витончені, зимові, невагомі, гарні, мережані. Що робили сніжинки? Летіли, кружляли, падали, сипалися, вкривали все довкола. Як ми називаємо таке явище, коли йде сніг? Снігопад. Який місяць зими вперше приносить нам снігопади? Це перший місяць зими – грудень. Ознаки зими. Сонце хоч і виглядає за хмар, та не гріє. Дні сірі, зовсім короткі, тільки морозні ночі світлішають від зірок. Небо частіше вкрите важкими темними хмарами. Йде сніг. Під сніговою ковдрою спить земля. Крига міцно скувала річки та озера. Явища природи взимку – це бурульки на даху з льоду, мороз на вікнах, іній на деревах та кущах, хурделиця, хуртовина, завірюха, снігопад, ожеледиця. Дякую за увагу. До побачення.